Власне, а в нас в студії вже з'явилися гості, і, як ми обіцяли, це музичний гурт з Полтавської області. Сьогодні от поговоримо з ними про їх творчість і про їх кліп, який нещодавно вийшов, зокрема.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дмитро та Роман сьогодні у нас в студії. Як вам прокидалося? І ми знаємо, що ви не з міста Суму. Розкажіть, як ви до нас добралися?
Добралися добре, але така дорога трішки тяжка, бо ожеледиця, але встигли вчасно. Так, ми.
Уявіть просто, вони їхали з міста Лохвиця Полтавської області, о 5-й годині прокинулися, аби потрапити до нас на ефір. Так, рівень. У нас...
Як вам ранок починати з 2 годин у маршрутці взагалі?
А ми не на маршрутці їхали, <laughs> ми
А, ах,
На своїй машині, так.
їхали на своїй машині.
ви, зрозуміло, діодний міст вже може їздити не на маршрутці. Зрозуміло.
Ми думали, що ви так, знаєте, як прості люди тут доїхали до Сум.
Так, але сьогодні ми вже бачили ваш кліп і, в принципі, хотілося б і поговорити про нього. Тож, я, в принципі, пропоную нашим сумським слухачам, глядачам нагадати, про що ви співаєте, яку музику співаєте і взагалі, як у вас творчість, де вас можна побачити зараз. По черзі можемо, будь ласка.
<laughs> Ну, співаємо ми як там відомі гумористичні сценки, музику преимущественно рокового направлення.
Рокового направлення.
Так, да, ну. Власне, кліп знімався в місті Суми, знімали його наші друзі і ваші, до речі, колеги із одного із сумських телеканалів.
Угу.
Це Яна і Сережа Діденки.
Угу.
Так, героїня кліпу теж сумчанка. От. Кліп знімався в два етапи. Спочатку відзнімалася, на початку осені відзнімалася сюжетна лінія, а потім лінія музична відзнімалася вже наприкінці осені. І, власне, такий вийшов продукт.
Розкажіть, а чому ви вирішили знімати саме в Сумах?
Ну, насправді я навчався в Сумах, співав тут в Сумах навіть в двох <laughs> рок-групах. От, і мені це місто рідне, можна сказати, як друга батьківщина моя.
Угу.
Тому,
А як от з кліпами взагалі? Це перша робота ваша така? Чи вже був досвід?
З кліпами перша, так. Перша робота з кліпами.
І як вам, з якими складнощами стикалися під час підготовки і що навпаки потішило?
ну, відверто кажучи, підготовка була наскільки якісною, і вся оця робота технічна, яка була проведена, організаційна, Вона була зроблена до нас Яною та Сергієм, і ми, в принципі, ми приїхали, відзнялися за один день. Все наскільки було відлажено і все було розписано по хвилинам. Чудово. Ну, ніякого дискомфорту не було, і все пройшло швидко.
Угу.
Дуже. А власне про сам кліп і про його якість, там це не нам уже судити, як то кажуть, хай <laughs> критикують наші слухачі.
А де зараз його можна побачити, от крім нашої ранкової програми, як це трапилось сьогодні?
У нас є сайт гурту diody.com.ua, можна зайти на сайт гурту, можна подивитися в Ютубі.
Я чув, його показували на М1, це правда?
Його не показували на М1, наскільки мені відомо, але він був в чарті, інтернет-чарті двадцятки цього телеканалу на голосуванні стояв.
Ага.
Так, то його можна, в принципі, переглянути на сайті М1.
Тобто, до речі, Суми там можна впізнати на тих кадрах, в принципі, отака от реклама міста Суми.
Да, звичайно.
Так, до речі, і от з приводу, що це ваша перша робота, вже якісь відгуки ваших фанатів маєте чи ні?
Ну, <laughs> нещодавно у нас був ефір на радіо. Ми вже, я повторюся, відгуки фанатів завжди схвальні, насправді. Тобто, ну, звичайно, бо вони наші фанати.
Тому що на те і є фанати.
<laughs> От. А відгуки є різні, ми на критику дивимося нормально. Тобто, якщо вона, ця критика має під собою основу, чому б і ні? Тобто, якщо критика здорова.
Угу. А що саме критикують? От що не так глядачам?
Да багато, насправді, сюжет критикували там дехто, тобто не зрозуміло, куди ця дівчина йде взагалі, звідки вона вийшла і куди вона йде. Насправді вона йде послухати нас, так, да,
До нас на студію, да.
Угу.
а там нас не застає, от так. <laughs> Така от
Ага.
Отак от, розумієте, ми, до речі, також сперечалися, звідки вона вийшла і куди йде, ми тепер
ситуація.
Але мені здається, це навіть непогано, якщо у людей виникають різні версії і різне сприймання.
так трошки розкрили таємницю.
Так само, як і пісню кожен сприймає по-своєму. Я думаю, це нормально, коли у кожного є своя думка, і пісня наштовхує на якісь роздуми. Не так, це вже ж і погано. Так, але ви сьогодні з гітарами, я думаю, ми сьогодні трішечки почуємо вас.
Так, давайте, можливо, продемонструйте вам нам вашу творчість, верніше.
Добре.
Так, давай пісеньку, да?
Насправді хочу сказати, що гурт «Діодний міст», мабуть, це його дебют <laughs> в такому плані, я маю на увазі в акустичному, тому що зазвичай ми граємо в електриці, але ми зараз спробуємо заспівати одну із пісень, називається вона «Ти є», вона вийшла синглом теж буквально перед кліпом, перед Новим роком.
Новим роком.
Пісня «Ти є», лірична.
Слухаємо.
Один у самотній порожній кімнаті, ниткоподібні пульсі життя, на іржавім цвяху висять розп'яті потерта сорочка і мої почуття. Посеред ночі прокидаюсь від спраги, жадібно воду п'ю, згадую, як вчора, ковтаючи крихти поваги, пускав себе дим і вливав я коньяк. Ти є частиною мого життя. Ім'я твоє в мені разом серце биттям, серце биттям. Втома від думки про те, що не зможу більше чекати до кращого змін. Якщо не втопаю у віршах чи в прозі, на ранок я знову п'ю анальгін. Тільки не винайшли ліки від болю, що може у серці чи то в голові. Здається нині, що я збожеволів, здається, себе я до краю довів. Ти є частиною мого життя. Ім'я твоє в мені разом серце биттям. Ти є частиною світу мого. Не залишай, благаю мене одного, мене одного. Oh, yeah.
Вітаю з акустичним дебютом. Як воно?
Дякую.
Дякуємо.
Добре.
Нормально вам грати після електрики на...
Я взагалі на шестиструнній гітарі майже не граю, тому що в гурті я на бас-гітарі. Це взагалі я функцію Дмитра зараз виконував насправді.
Серйозно?
Він у нас гітарист.
Нічого собі, ви так помінялися ролями.
<clears throat> Круто, але для басиста доволі непогано. Я просто сам <laughs> грав на бас-гітарі і розумію, в принципі, круто, якщо ти вмієш поєднувати це із звичайною гітарою, від якої відвикаєш часом, до речі. Але, друзі, взагалі, чим займаєтесь в житті, крім музики? Чи вистачає у вас за музикою займатися такими звичайними справами?
Чи працюєте, навчаєтесь десь?
Всі ми працюємо так, Роман, я працюю. А вільний час займаємося музикою.
Є. Так.
А в якій сфері? Якось пов'язані з музикою чи взагалі кардинально різне?
Зовсім не пов'язано.
Зовсім ні.
Дмитро у нас як продавець-консультант. Я теж в продажах працюю, я працюю, скажімо так, ну, менеджер по продажам і консультант в тваринництві.
Продавець-консультант.
От, гітарист у нас ще один є, на жаль, не приїхав Сашко, він у нас айтішник.
Угу.
Драмер у нас, до речі, ваш земляк з міста Суми.
Угу.
Він меблями займається. <clears throat> От, і у нас ще є скрипалька, вона навчається в Києві на
Угу.
Навчаюся в Києві.
поліціянта.
Ага, отакий от різносторонній гурт у вас.
Отак от. Тобто ще один приклад того, що музика вдало поєднується абсолютно з усіма сферами життя і незалежності від того, де ви працюєте і на кого навчаєтеся.
Так, а як у вас з концертами? Де вас найчастіше можна почути? От, в місті Лохвиці, в місті Суми, чи десь, чи, можливо, в інших містах країни, де виступаєте найчастіше?
В Сумах виступали. В минулому році три рази ми виступали в місті Суми.
Тобто повноцінний концерт ваше було, так?
Да, це були сольні концерти. Ну, насправді, кругом багато. В Полтаві виступали, на Червоній Руті, в Лохвиці теж виступали, на байк-сльотах, на тематичних таких, знаєте, якщо це концерти, скажімо так, не сольні, а фестивалі, то взагалі це такі тематичні фестивалі. Ну, маю надію, що вже цього року вийдемо на більш такий серйозний рівень. Зараз подали заявки на різноманітні фестивалі, такі всеукраїнські. Будемо.
Плануєте на малу сцену чи одразу так масштабно?
Ну, побачимо, як складеться.
Так, тобто, можливо, у нас в студії зараз вже учасники одного із загальноукраїнських фестивалів.
Так, до речі, сьогодні вони прийшли не з пустими руками.
Подивимося згодом.
У нас є отакий от подарований диск гурту «Діодний міст». Гляньте, який він красивий. Ми його обов'язково розіграємо у прямому ефірі, тож слідкуйте за нашою сторінкою у ВКонтакті, за нашими ефірами, в принципі, тому що обов'язково ми розповімо, коли і як відбудеться розіграш.
Так, зараз просто маємо вже не так багато часу, проте обов'язково з наступного тижня ви отримаєте цей диск у подарунок.
Так, а ми ж дякуємо нашим гостям за те, що завітали до нас у студію. Дякуємо за те, що прокинулись сьогодні так рано. А нам час вже переходити до нашої
Дякуємо.
До нашої наступної рубрики.
наступної рубрики, тож дивимося її.